І сонце. Сонячні однорічники – це найбільша група моїх рослин. Я їх розподіляю на три: це низькі, середні і високі. Низькі – це до пів метра, середні від пів метра до там, сімдесяти-вісімдесяти сантиметрів, і все, що вище, це висока група. І найбільша група – це в мене низькорослі сонячні однорічники. Із новинок це в мене адоніс, отака цікава рослинка, і е, агератум, суміш різних кольорів. Є рожевий, навіть е, окрім блакитного, виявляється, що є дуже багато різних е, забарвлень. Обожнюю, просто обожнюю ешольція. Е, це такий маленький декоративний мак, який росте на найбільших бідних ґрунтах. Він дуже сухостійкий, його можна забути полити, проте він приваблює безліч корисних комах-запилювачів на ваш город і е, підвищує саме кількість зав'язь на ваших грядках. Ехіум, новинка, ні, ні разу не сіяла, посію, подивлюся, що вийде. Маленькі ромашечки різних кольорів. Це в мене арктотіс, деморфотека. Я їх ні разу не сіяла, буду сіяти. Це саме для бджіл і для метеликів. Так і називається магніт для метеликів. Календула, чуть не забула. Календула. Також в мене тут їх безліч видів, сортів, проста бабушкіна квітка, проте вона дуже гарна як магніт для комах-запилювачів. Окрім того, що вона може використовуватися потім для цілющих чаїв, вітамінних зборів, вона дуже гарно приваблює квітка. Про чорнобривці навіть не кажу, покажу просто новинку. Ось такий цікавий в мене денді посіяла вже. Ну і звичайнісінькі наші, це низькорослі до двадцяти п'яти сантиметрів, їх можна висівати і вздовж доріжок, вони дуже гарно тримають саме форму ваших грядок, приваблюють комах, відлякують шкідників, ну, неймовірно гарні квіти, така робоча конячка. А, і чуть ледь не забула, ось така цинія, це майори, але низькорослі, саме бордюрна суміш, яка теж дуже гарно приваблює саме джмелів, оскільки саме джмелі є головним запилювачем ваших помідорів і баклажанів. Саме ці комахи працюють у такого типу квітках, оскільки помідори і баклажани, вони мають, вообще, як і більшість рослин пасльонових, вони мають дуже глибоку квітку, коли, куди бджола не може дістатися своїм хоботком, а джміль може. Тому майори вам в допомогу.
Щодо середніх для сонячних місць, це в мене ось така гвоздичка шабо. І знову ж таки майори. Майори тут в мене безліч їх різновидів. Це звичайний з А Т Б. Ось такі вони дуже гарно працюють, вони дешеві, вони швидко сходять і з ними ніякої мороки. А також є цікаві сортові майори. Дивіться, це яка приклад? Це не хризантема, це саме цинія або майори. Це отакі біленькі з варуса. Це ось такі, зараз покажу. Це в мене, дивіться, яка прелість, просто прелість. Я обожнюю їх. Я вже сіяла їх в перший рік і була просто в приємному шоці, наскільки вони гарні, коли вони вживу. Ти дивишся на них, вони величезні, крупні, такого середнього росту. Це можна на задній план квітників або поєднувати їх з іншими квітами, дуже гарно виглядає. Також із середніх квітів я вам покажу те, із чого можна зробити квітучий мавританський газон. Це льон різних забарвлень, ось такий у мене білий і червоний. В мене є скабіоза, дуже гарна квітка, вона цікава і посухостійка. Чорнушка або нігела, вона є блакитна, звичайна, а є ось такий суміш кольорів. Теж сухостійка квітка, яку можна поєднати з будь-якими іншими. Ромашка, no comments, і волошка. Але волошка є не, не просто блакитна, а в мене також є суміш кольорів і навіть червона волошка. Це буду сіяти вперше, потім покажу, що в мене вийшло. А, Кларкія. Кларкія. Я в минулому році сіяла, вона заявлена як середня, проте вона в мене розляглась, потім почала вітвітися і досить красиво вона виглядає на передньому плані квітників. Із високих, зазвичай це айстра. Я її завжди забуваю посіяти, потім сію вже просто в ґрунт. Ось такі гарні у мене кольори, я їх змішую і висіваю всі разом. Високі чорнобривці. В мене ось така новинка, білі чорнобривці, є ось такі високі гібридні, а це я просто варуси взяла, неймовірні Гаваї, просто неймовірні, високі для заднього плану квітників. Перше буду сіяти кліома, ось така цікава, це я взагалі на оцінки взяла, мені її подарили. От, посію, подивлюся, що вийде. Е, класика це космея або веселі ребята. Є ось такі червона, сірчана жовта і класична висока, дуже мені подобається, вона також на задній план. До неї досіваємо дельфініум, чудовий, прекрасна, з липня по вересень, світлолюбна, холодостійка, чудова квітка різноманітних кольорів.
Також класика, жоржина, туди ж можна десь висівати, висаджувати на задній план, кудись там, де у вас ростуть якісь баклажани, от прям те, що треба. І для просто обожнюю, неймовірно гарні соняшник, це соняшник декоративний, ведмежатко. Він і ароматний, і він аж до заморозків цвіте. Влітку приваблює комах запилювачів, але якщо його залишити на зиму, він привабить птахів, які в наступному сезоні поїдять шкідників у вашому саду. І ось така остання квіточка в мене – це безсмертник. Безсмертник, він до метра висотою росте, можна на засушливих місцях, там, де у вас не достає шланга, посіяти. Він не тільки прикрасить ваш город влітку, але й взимку його можна використати для сухоцвітів, для букетів. Разом із кермеком буде, ну, чудові такі композиції, зимові цікаві букети, які будуть радувати вас до наступного сезону. Дякую за просмотр. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І прямо зараз я прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для З С У.